Доброго дня, друзі. Підходить весна, хоча ще місяць зими. Ну і прийшло время клопотів. Підв'язка, фунгіциди, добрива і решта. Замовив я таку стрічку для оцього прибамбаса, для Макса. Ну, цю стрічку я вже в Юри замовляв. Ну, мене влаштовує. Ціна, якість, це мене влаштовує повністю. Метраж написано сорок метрів, переміряти я його не буду. То вже лишнє, звичайно. Але справа не в цьому. Замовляв я оце. Оце, що перед вами. Отримав те, що замовляв, і доповнення. Доповнення, подаруночок від Юри Пономарьова. Що він мені прислав? Так, Купідон, Дніпровська Рів'єра, чи щось таке. Погано написано. Біла леді. Біла леді. Це хто у нас? Озорник. І якийсь ікс тридцять. ікс тридцять. Я не знаю, що таке ікс тридцять, забив в гуглі, про нього інформації нема. Ну, про ці вже там відіки є. Велике дякую Юрію Пономарьову. Тобто замовляв оце, отримав от, і ще й оце подарунок. Велика подяка. Ну, відео можете вважати рекламою. Допомога Юрі в реалізації. Так що, кому потрібно, звертайтесь, Юра Пономарьов, забивайте, він у вас вискочить в Фейсбуці. Як воно працює, ця стрічка, я вже зарядив оцю дурмашину. Ну, тільки як оце все зробити однією рукою. Ну, ось обхватив лозу. Та блін. Ніяк однією рукою важко справитись. Чмік. І все. І воно обрізало і ув'язало. Я ж кажу, я вже цю, цю ленту, цю стрічку, я замовляв, замовляв у двадцять четвертому році для проби. Нормальна стрічка. Я не скажу, що айс, хтось ганяється за молдавською, хтось, хтось ганяється за італіянською. Мене повністю влаштовує це. Тобто ціна, якість. Ціна оцих по п'ятнадцять гривень. Е, зовнішній діаметр вісімдесят.
вісімдесят, здається. Зараз. Зараз. Не знаю, чи видно на, на цьому. Навіть вісімдесят три. вісімдесят три. Внутрішній тридцять п'ять. Внутрішній тридцять п'ять. Заявлено сорок метрів. Ну, я ж вам кажу, що я переміряти не буду. Що є, то є. Мене повністю влаштовує це. За подарунок Юрі окремо дякую. Всім добра, миру.